Правильно, что вы приезжаете на выходные?
Да, дивіться, друзі.
Выставлять же ж надо.
Ікорка свіжайша приїхала. Ікорка форелі, ікорка гольця. Да, відкрийте, да. Дальше. Юкола, друзі, свіжайша юкола. Хто чекав, дивіться, яка смакота. Просто бомба, пушка, ракета, слабосолочка. Далі, креветочка, дивіться, в якому розмірі шикарному є. Доброго дня. Поки є, дивіться, ось о, рачки такі, креветочка така. І ось о, гвоздь програми, ось така ось філешечка. А ну відкрийте баночку. Ікорки покажу. Так, це ось у нас голець, дивіться.
Візьміть воно паличку.
Да, сейчас я палочку візьму, покажу. Це голець. Та ти шо?
Зернятко в зернятко, дивіться.
Просто пушка. А ну нате попробуйте. А я поки ту покажу.
А раки живые есть?
Так.
Почем?
А це ось дивіться.
Середній 1700.
А це форелька, друзі. Ай, угощайтесь, ням-ням-ням.
Середній крупний 300, 3.
І малосолочка вся.